Сьогодні ми розкриємо таємниці одного із найдивовижніших мешканців, якого ви, можливо, бачили у власному саду або в найближчому парку – звичайного їжака. Це маленька, але неймовірно витривала істота, яка приховує в собі набагато більше, ніж просто колючий панцир. Чи знали ви, що їжак – це живий барометр вашої екосистеми, справжній нічний хижак і майстер виживання? Ми зануримося у його світ, щоб зрозуміти, як цей колючий клубок функціонує, виживає в наших умовах та яку роль відіграє в природі. Приготуйтеся розвінчати міфи та дізнатися все про справжнього господаря сутінків. Що робить їжака таким впізнаваним? Звісно ж, його голки. Ці дивовижні утворення не що інше, як видозмінене волосся. У дорослого їжака їх може бути від 5 до 7 тисяч. Кожна голка порожниста, заповнена повітрям і має довжину від 2 до 3 см. Вони ростуть під кутом, забезпечуючи максимальний захист. Важливо також зазначити, що голки їжака не отруйні, на відміну від деяких інших тварин. Їхній колір зазвичай бурувато-чорний або світліший на кінчиках, що створює чудовий камуфляж. Під голками знаходиться м'яке світле хутро, що вкриває черево, мордочку, груди, горло та лапи. Їжаки також мають невеликий хвіст. Мордочка у їжака витягнута з рухливим вологим носом, який є чудовим інструментом для пошуку їжі. Очі невеликі, чорні, але зір у їжака слабкий. Проте слух та нюх у їжаків розвинені надзвичайно. Довжина тіла дорослого звичайного або європейського їжака коливається від 20 до 30 см, а вага від 800 грамів до 1,5 кг. Для порівняння найдрібніший вид, короткоголковий їжак, має розмір лише 10-15 см, а найбільший великий вухатий їжак може досягати 30 см і важити понад 1 кг. Самці, як правило, трохи більші за самок. Важливо розуміти, що їжаки не належать до гризунів. Вони є представниками ряду комахоїдних, куди також входять кроти та землерийки.
Їжак звичайний або європейський є одним із найпоширеніших видів їжаків. Його ареал охоплює значну частину Європи, включаючи Велику Британію, Скандинавію, Західну та Центральну Європу. Загалом різні види їжаків поширені у Європі, Азії та Африці. В Україні мешкають два види їжаків – це їжак звичайний або ж європейський та їжак білочеревий або ж східноєвропейський. Перший мешкає переважно на заході країни, у Карпатах, Поліссі, лісах Львівщини та Закарпаття, а другий більш поширений у центральних, південних і східних областях, включно з містами і сільською місцевістю. Попри спільну назву, ці види помітно відрізняються. У білочеревого світліше черевце, коротші вуха, та він загалом краще пристосований до відкритих степових ландшафтів. У містах України частіше зустрічається саме білочеревий їжак, його можна побачити навіть у київських парках або на околицях Харкова. Загалом їжаки є надзвичайно адаптивними, вони віддають перевагу змішаним та листяним лісам, чагарникам, лукам, паркам та садам. Добре почуваються в міських умовах, використовуючи кладовища, залізничні землі, пустирі, а також з'єднані громадські або приватні сади. Їжаки є частими мешканцями сільськогосподарських угідь, оскільки вони віддають перевагу галявинам з густою рослинністю. Вони уникають щільних хвойних лісів та вологих районів. Головне для них – це наявність укриття та достатньої кількості їжі. Саме тому їх часто можна побачити на околицях сіл та міст, де вони знаходять собі притулок у заростях кущів, під купами листя, у старих пеньках або навіть у занедбаних будівлях. Їжаки – це нічні тварини. Свою активність вони проявляють переважно в сутінках та вночі. Вдень вони відпочивають у своїх затишних лігвах. Ці лігва вони облаштовують у густих чагарниках, під корінням дерев, у норах, які іноді викопують самі або використовують покинуті нори інших тварин. Їжаки, як правило, не є територіальними тваринами, хоча самці можуть конкурувати за самок під час шлюбного періоду. Їхній рух досить повільний і розмірений, але коли потрібно, їжак може розвинути швидкість до 1,5 метра за секунду. Але загалом вони рухаються зі швидкістю близько 3 км за годину. Самці можуть долати до 2-3 км за ніч у пошуках їжі та партнерів. Вони чудово плавають і навіть вміють лазити по невисоких деревах та кущах. Їжаки також не є безмовними створіннями, їхній світ наповнений різноманітними звуками, які допомагають їм спілкуватися та орієнтуватися.
Коли їжак відчуває небезпеку, він миттєво згортається в щільну колючу кулю. Цей захисний механізм забезпечується потужними кільцевими м'язами, які стискають його тіло, піднімаючи голки в різні боки. При цьому можна почути характерне шипіння або фурчання – це спроба налякати ворога. Під час пошуку їжі вони часто соплять і шарудять листям. А у період розмноження самці можуть видавати гучні цвірінькаючі звуки, а самки – тихе попискування. Це своєрідна мова нічного лісу. Особливою рисою поведінки їжаків є зимова сплячка. Це період глибокого сну, під час якого тварина значно знижує свою метаболічну активність. Серцебиття сповільнюється з 180 ударів на хвилину до 20 або 60, а температура тіла падає з 34 градусів до 2 градусів за Цельсієм. До сплячки їжак інтенсивно харчується, накопичуючи жирові запаси. Якщо він не набере достатньої ваги, мінімум 600-700 грамів, то може не пережити зиму. В Україні сплячка зазвичай починається у жовтні і триває максимум до квітня, коли температура повітря стабільно піднімається вище нуля. Часто вони зимують у стосах листя або гілок, тому будьте обережні, переміщаючи ці купи. Крім того, їжаки також можуть впадати у сплячку факультативну у спекотну погоду, коли є нестача їжі та води. Всупереч поширеній думці, їжаки не лише любителі яблук та молока. Насправді вони всеїдні, але їхній раціон переважно складається з тваринної їжі. Вони є чудовими мисливцями на комах – жуків, гусениць, дощових черв'яків, а також слимаків та равликів. Їжаки не гребують і більшою здобиччю, такою як жаби, ящерки, миші та навіть змії. Крім того, вони можуть споживати яйця птахів, що гніздяться на землі, а також падло та гриби. За одну ніч дорослий їжак може з'їсти кількість їжі, що становить до третини його власної ваги. Люди часто доповнюють їхній раціон м'ясним кормом для домашніх тварин та свіжою водою, особливо влітку або в екстремальних погодних умовах. До речі, молоко для їжаків шкідливе, оскільки вони не переносять лактозу, що може призвести до проблем з їхнім травленням.
Їжак є справжнім санітаром лісу та саду. Його раціон, що включає велику кількість слимаків, равликів та комах, робить його важливим союзником у боротьбі зі шкідниками. Ця роль є не лише прямою, тобто поїдання шкідників, а й опосередкованою. Наприклад, слимаки часто є проміжними господарями для різноманітних паразитів, що можуть вражати інші види. Поїдаючи слимаків, їжак розриває життєвий цикл цих паразитів, сприяючи загальному здоров'ю екосистеми. Таким чином, присутність їжака у вашому саду свідчить про його природний баланс і чистоту. Сезон розмноження у їжаків починається після зимової сплячки, зазвичай у квітні або травні. Самці під час шлюбного періоду можуть навіть влаштовувати бійки за самку. Вагітність у самки триває приблизно від 35 до 42 днів. Народжується від 3 до 8 сліпих, голих і беззахисних їжаченят. Новонароджені їжаченята важать всього 12-25 грамів і мають голки, які приховані під набряклою, наповненою рідиною шкірою, щоб запобігти травмуванню матері під час народження. Ці м'які голки виходять через кілька годин, а другий набір, темніший, починає рости вже через 11 днів. Мати дуже дбайливо доглядає за своїм потомством. Вона годує їх молоком близько 4-6 тижнів. Самка може мати один або два посліди на рік. До двомісячного віку молоді їжаки стають самостійними і залишають материнське лігво. А статевої зрілості вони досягають у віці від 10 до 12 місяців. У дикій природі тривалість життя їжака становить у середньому від 3 до 6 років, але окремі особини можуть доживати і до 8 років. У неволі за належного догляду вони можуть жити значно довше – від 8 до 10 років. Однак смертність серед молодих їжаків дуже висока, особливо у перший рік життя. Життя диких тварин сповнене викликів, і їжаки не є винятком. Вони часто стають носіями різноманітних паразитів та страждають від хвороб. Одним із найпоширеніших є кліщі, які можуть передавати небезпечні інфекції, що є зоонозами, тобто можуть передаватися людям.
Також їжаки схильні до гельмінтозів, заражень внутрішніми паразитами, такими як круглі та стрічкові черви. Ці паразити виснажують організм тварини, роблячи її вразливою до інших захворювань. Грибкові інфекції, зокрема дерматомікози, можуть викликати проблеми зі шкірою та голками. У важких випадках, особливо у ослаблених або молодих особин, ці захворювання можуть бути смертельними. Розуміння цих загроз є критично важливим для тих, хто займається реабілітацією диких тварин. Їжаки – це дуже стародавні ссавці, чия історія сягає мільйонів років. Їхні предки з'явилися на Землі близько 60-70 мільйонів років тому, ще за часів динозаврів, у палеоцені. Найбільш ранні викопні форми, що нагадують сучасних їжаків, датуються еоценом близько 55 мільйонів років тому. Важливо зазначити, що їжаки є одними з найдавніших ссавців, які збереглися практично незмінними протягом 15 мільйонів років. Їжаки належать до ряду комахоїдних, який є одним із найдавніших серед плацентарних ссавців. Це свідчить про їхню примітивність з еволюційної точки зору, але водночас і про їхню неймовірну виживаність та адаптивність. За мільйони років вони майже не змінилися, зберігши свою унікальну захисну стратегію – голки. Це яскравий приклад конвергентної еволюції, коли схожі ознаки розвиваються у неспоріднених видів, згадайте дикобразів або єхидн, які також мають голки для захисту. Їхній успіх полягає в ефективності їхнього броньованого захисту, який виявився дієвим протягом всієї їхньої еволюційної історії. Хоча їжаки були відомі людям з давніх давен, їхнє наукове вивчення та класифікація почалися значно пізніше. Перші описи їжаків зустрічаються ще у працях давньогрецьких мислителів, таких як Арістотель, який відзначав їхню здатність згортатися в клубок. Сучасна наукова класифікація їжаків належить шведському натуралісту Карлу Ліннею, який у своїй праці «Система природи» у 1758 році офіційно описав вид Erinaceus europaeus, їжака звичайного. Назва Erinaceus походить від латинського слова, що означає «колючий». Їжаки належать до родини їжакові, яка включає дві підродини – власне їжакові з їхніми колючими представниками та гімнури, які не мають голок і нагадують великих землерийок.
Загалом існує близько 17 видів їжаків, що об'єднуються у 5 родів. Найвідоміші, окрім європейського, це вухатий їжак, білочеревий їжак та африканський карликовий їжак. Кожен з них має свої унікальні особливості, але всіх їх об'єднує давнє походження та спільні риси будови. Попри те, що більшість їжаків є дикими тваринами, деякі види, як от африканський карликовий їжак, стали популярними домашніми улюбленцями. Однак утримання їжаків в неволі вимагає глибоких знань та значної відповідальності. Перш за все слід розуміти, що не всі види їжаків підходять для утримання вдома. Звичайний європейський їжак – це дика тварина, і спроба його одомашнення є жорсткою та незаконною у багатьох країнах. Такі тварини потребують спеціального раціону, специфічних умов утримання та регулярних ветеринарних оглядів. Їхнє харчування повинно бути збалансованим і складатися переважно з білка, а не з фруктів чи молока, як це часто помилково вважають. Крім того, важливо пам'ятати про можливі ризики для здоров'я як тварини, так і людини. Їжаки можуть бути носіями сальмонельозу та інших бактеріальних інфекцій, тому необхідно дотримуватися суворих правил гігієни. Утримання їжаків у неволі вимагає не лише ентузіазму, а й глибоких знань та готовності до довгострокового догляду, що може тривати до 8 або 10 років. Взаємодія їжаків з людиною має давню історію. У багатьох культурах їжак вважається символом працьовитості, захисту та навіть мудрості. Однак не завжди ця взаємодія була позитивною. У сучасному світі головною загрозою для їжаків стає діяльність людини. Тисячі їжаків щорічно гинуть під колесами автомобілів, особливо в нічний час. Використання пестицидів та інсектицидів, таких як слимакові гранули, які стали нелегальними у Великій Британії з квітня 2022 року, у сільському господарстві та на присадибних ділянках зменшує їхню кормову базу та призводить до отруєнь. Також небезпеку становлять садові ставки та басейни, для яких потрібно забезпечити пологі спуски або сітки для виходу. Решітки для худоби та овець також є загрозою, їм потрібні пандуси для втечі. Їжаки можуть заплутатися в сітках або потрапити в пастку в смітті, такому як консервні бляшанки, стаканчики з-під йогурту та пластикові кільця.
На жаль, існує багато міфів щодо їжаків. Один із найпоширеніших – це те, що їжаки носять на своїх голках яблука або гриби. Це абсолютний міф. Їжаки не роблять запаси на зиму в такий спосіб, адже вони не є вегетаріанцями. Ще в одному міфі говориться, що їжаки п'ють молоко, але, як ми вже згадували, молоко їм шкідливе. Попри свою колючу броню, їжаки мають природних ворогів. Найбільш небезпечними для них є лисиці, борсуки, великі сови, наприклад, пугач, яструби, а також бродячі собаки. Деякі з цих хижаків, як от борсук, мають достатньо сильні лапи, щоб розгорнути їжака, або можуть нападати на його незахищений живіт. Сови завдяки гострим пазурам можуть схопити їжака, незважаючи на їх голки. Головним захисним механізмом їжака є його здатність згортатися в тугий колючий клубок. Цей захист є надзвичайно ефективним проти більшості хижаків. Також їжак може видавати шиплячі звуки, здійснювати стрибки або підстрибувати на ворога, намагаючись налякати його. Якщо ж хижак спробує його атакувати, голки впиваються йому в пащу або в лапи, змушуючи відступити. Їжаки також відомі своєю стійкістю до різних токсинів, включаючи деякі зміїні отрути та серцеві глікозиди. Проте цей захист не завжди рятує, особливо від швидких та спритних хижаків або від людського фактора. На жаль, популяція їжака звичайного в багатьох регіонах Європи скорочується. Хоча цей вид їжака не входить до Червоної книги України як зникаючий вид, його чисельність знижується через вищезгадані фактори, такі як руйнування природних середовищ існування, використання пестицидів, наприклад, заборонених слимакових гранул, інтенсивний рух транспорту та розширення міської забудови. За даними деяких досліджень, у Великій Британії популяція їжаків скоротилася більше ніж на 50% за останні 20 років. На жаль, останніми роками їхня чисельність в Україні також зменшується. Основні загрози – отрутохімікати на полях, покіс трави, автомобільний рух і відсутність безпечних місць для зимівлі. Особливо небезпечні роботизовані газонокосарки, які можуть травмувати їжаків уночі. Якщо ви побачили їжака вдень, це тривожна ознака. В Україні це здебільшого означає, що тварина голодна, хвора або прокинулась передчасно. У такому разі можна зв'язатися з найближчим центром реабілітації диких тварин В Україні також існують ініціативи щодо збереження біорізноманіття, які опосередковано допомагають їжакам. Тож створення нових природоохоронних територій, екологічна освіта населення – все це сприяє покращенню умов для виживання диких тварин. А тепер декілька маловідомих, але захоплюючих фактів про їжаків. Їжаки бачать світ у відтінках синього та жовтого. На відміну від людей, їхній зір не розрізняє червоний та зелений кольори. Їжаки можуть бути частково імунні до отрути змій, хоча це не означає, що вони несприйнятливі до всіх зміїних отрут. Вони мають просто певний рівень резистентності, що дозволяє їм полювати на гадюк. Іноді їжаки знаходять предмет з сильним запахом, наприклад, тютюн, мило, навіть отруйні рослини, обслинюють його і наносять слину на свої голки. Точна причина такої поведінки невідома, але вважається, що це може бути способом маскування запаху, боротьби з паразитами або навіть демонстрацією отруйності. Попри свій вигляд, вони можуть досить швидко пересуватися у воді, якщо це необхідно. Кожен їжак має унікальний малюнок голок, як відбитки пальців у людини, так і голки їжака створюють унікальний візерунок, хоча і не настільки виразний для неозброєного ока. Їжаки можуть заснути під час пошуку їжі. Іноді вони так захоплюються процесом, що можуть задрімати прямо посеред трави. У середньовіччі їжаків використовували для боротьби зі шкідниками. Вважалося, що вони ефективно винищують комах та гризунів у садах. Деякі види їжаків мають винятково довгі вуха, що допомагає їм випромінювати тепло у спекотному кліматі. Отже, ми з вами здійснили захопливу подорож у світ їжака, цього колючого, але такого чарівного мешканця нашої планети. Ми дізналися про його унікальний зовнішній вигляд, адаптацію до життя, таємниці нічної поведінки та складний шлях еволюції. Їжака можна назвати індикатором здоров'я нашої екосистеми. Його присутність у наших садах та лісах свідчить про відносну чистоту навколишнього середовища. Він є справжнім санітаром лісу та саду, допомагаючи контролювати чисельність шкідників. Зберегти їжаків означає зберегти частинку дикої природи, яка може співіснувати з нами, якщо ми виявимо турботу та повагу. Тож наступного разу, коли ви побачите їжака, що шурхотить у траві, згадайте про все, що ми сьогодні дізналися, і, можливо, ви теж захочете зробити свій внесок у збереження цього дивовижного колючого чарівника.
На цьому все. Лайки, коментарі та репости за вами. Напишіть, чи часто бачите їжаків у ваших містах чи селах, і чи є у вас цікаві історії, пов'язані з ними. До нових зустрічей у світі дикої природи.